В Росії наростають кризові явища. Вони з одного боку ми лякаємося, 150 мільярдів доларів наступного року в них на оборону і наступ, і на військо загалом. От. Але з іншого боку, 150 мільярдів доларів – це понад 40% бюджету Російської Федерації. Вони припиняють фінансувати все. Скорочуються всі програми економічні, соціальної підтримки. В Росії наростає просто на очах грандіозна криза будівельній галузі. А це покличе за собою кризу в багатьох суміжних галузях, бо будівельна дає мінімум 19 робочих місць по інших галузях, одне місце будівельне. Тому 2025 рік може бути 1991 роком для Радянського Союзу.